Мені було 24 роки, коли я зустріла свого коханого, найкращого у світі чоловіка і тата п'ятирічного синочка Данилка. Мама хлопчика померла при пологах, тож Тарас виховував сина сам. Ми зустрічалися з ним півроку, перш ніж Тарас познайомив мене з Данилком, хоча розповів мені про нього на першому ж побаченні. Але я чомусь дуже боялася цього знайомства, оскільки не часто контактувала з дітьми і просто не знала, як маю поводитися, чи сприйме мене хлопчик, а найбільше боялася не полюбити його, стати мачухою. Але цей маленький чоловік повівся цілком по-дорослому. Поки я наважувалася почати розмову та ніяково усміхалася, він підійшов, по-чоловічому подав мені свою маленьку руку і відрекомендувався: Данило Тарасович. Як згодом з'ясувалося, він у всьому був такий же ґрунтовний і серйозний. Ніяких сюсюкань, може тому, що два чоловіки мусили навчитися давати собі раду без жіночої ласки. Так склалося, що Тарас ще маленьким втратив маму, а друга татова дружина не зуміла полюбити хлопчика. Батьки дружини Тараса загинули в автокатастрофі, коли поверталися з відпочинку. Данилко ріс абсолютно непримхливим, не вередував, бавився машинками, складав конструктори. Мене він сприйняв так, ніби я завжди жила разом із ними. Можливо, у п'ятирічному віці дітям набагато простіше прийняти когось нового, не вдаючись у подробиці. Це те, чого б дорослим варто повчитися у малюків. Проте мамою Данилко назвав мене вперше лише через 2 роки, у першому класі. Пригадую, прийшли ми з урочистої лінійки, а Данилко якийсь сам не свій, засмучений, мало не плаче. Я тихенько почала розпитувати, що трапилося. Він спочатку мовчав, а потім підняв на мене оченята і твердо відповів: «Все добре, мам». Складнощі були, зрозуміло, але такі ж, як і в будь-яких сім'ях. Данилко, як і всі діти, іноді не слухав. Я ж, як і всі батьки, а я вважаю його сином, щось йому забороняла, виникали конфлікти на цьому ґрунті. Найбільшою складністю була боротьба з переглядом сумнівних мультфільмів на дитячих телеканалах.
Тарас сам визнавав, що це проблема, яку треба б вирішити, але окрім розмов нічого не робив. Тоді я поступила рішуче, може, аж занадто, оскільки намагання переконати Данилка вимкнути телевізор були марними. Я вимкнула його сама. Звісно, малий образився, намагався шукати захисту у батька, але той самоусунувся, звелівши йому слухати мене. А потім ми дійшли компромісу. Удвох вибираємо хороші мультики, знаходимо їх в інтернеті або купуємо диск і дивимося. Наші стосунки складалися природно. Він той син, про якого я на момент знайомства з Тарасом навіть не мріяла. Багато хто з моїх друзів та знайомих говорили мені, навіщо тобі цей баласт? Захочеш своїх дітей, куди ви його дінете? Я ж вважаю таке відношення до дитини жорстоким і цинічним. Що мені дали ці стосунки, я навчилася багато чого, насамперед терпіння. Навчилася цінувати найдрібніші моменти, помічати все те важливе, що раніше непоміченим пропливало повз мене. Данилко знає, що його рідна матуся на небі, бачить його і безмежно любить. Ми часто ходимо на її могилку, хлопчик сам вибирає квіти для мамусі, і щоразу в мене крається серце, коли Данилко посилає мені повітряний цьомчик. А ще іноді мені здається, що наше знайомство з Тарасом не випадковість. Через кілька днів після нашого одруження хлопчик поділився зі мною своєю таємницею. Йому снилася мама і сказала, що вона завжди поруч, тільки він її не бачить, але вже зовсім скоро вона знову буде з ним. А ще мама народить йому сестричку, яку він назве Соломійкою. Кілька років нам не вдавалося зачати дитинку. Проте хлопчик кожного вечора після молитви говорив із мамою, завжди розпитував, коли ж народиться його Соломійка. Мама відповіла, що дівчинка вже йде до нього і народиться, коли Данилко перейде у третій клас. Так і сталося. Восени я дізналася, що при надії, а на черговому УЗД нам повідомили, що влітку у нас народиться дівчинка. «Як назвете?» – запитала лікарка. «Соломійкою», – відповів наш такий дорослий син.